Основним елементом морквяного торта є морквяний бісквіт. Саме до його складу входить морква. Походження морквяного торта дуже цікаве. Вперше його приготували в часи Другої світової війни, і морква в ньому виступала як підсолоджувач. В наші дні для його приготування ми, звичайно, використовуємо ще й цукор. Але крім цього, морквяний торт має дуже ароматний та насичений смак через наявність в ньому прянощів та горіхів. Але я вирішила збагатити смак свого торта з допомогою карамелі. По-моєму, це поєднання дуже вдале. Такий торт зігріє душу будь-кого. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо той самий морквяний бісквіт. Та давайте спочатку підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Як і для будь-якого тіста, борошно потрібно обов'язково просіяти. До борошна просіємо соду та розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Та сюди ж додаємо 1 столову ложку кориці. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Наступне, що нам потрібно зробити, це розтопити вершкове масло. Я це роблю ось так на водяній бані. Ну і, звичайно, давайте підготуємо моркву. Її можна подрібнити з допомогою комбайну або ось так потерти на найменшій терточці. Натерту моркву пересипаю в тарілочку, простелену марлею. Та коли вже вся морква натерта, ось таким чином з допомогою марлі вичавлюю з неї сік. Але насправді це робити не обов'язково, бо в рецепті вказана немала кількість борошна. До того ж взимку морква вже не така соковита, як щойно зібрана. Та ось як гарненько розтоплюється на водяній бані масло. Воно і розтає, і не набирає високих температур. Та тепер можна переходити до збивання яєць. Для приготування бісквіту яйця краще всього використовувати кімнатної температури. В даному випадку використовую яйця категорії С0. До яєць додаємо дрібку солі та білий дрібнокристалічний цукор. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до щільної та пишної маси, мінімум 10 хвилин. В цей момент я також вмикаю свою духовку на 165 градусів. Та поки ми доготуємо тісто для бісквіта, духовка якраз добре розігріється. Також ще хочу підготувати форми, в яких збираюсь випікати бісквіт. Це в мене два металічних кільця діаметром 18 см. Одну сторону кожного обгортаю фольгою. Та ще додатково розміщую форми на дечці, щоб була можливість перенести форми з тістом в розігріту духовку випікатися. Отже, пройшов час та мої яйця з цукром перетворились в білосніжну щільну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться.
Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаю до яєчної маси розтоплене вершкове масло. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та перемішую все до однорідності декілька секунд. Далі три етапи додаю в діжу міксера суміш сухих інгредієнтів. Кожен раз після додавання перемішую тісто до однорідності декілька секунд. Також допомагаю міксеру лопаткою, піднімаю тісто з дна діжі. Та коли ввела в тісто всю суміш, додаю сюди ж моркву. Ось так руками роблю її більш розсипчатою, щоб міксеру було легше перемішувати тісто. Трішки перемішую тісто та додаю горіхи. Тут в мене суміш волоського горіха та фундука. Напередодні я горіх обсмажила на сковорідці та подрібнила в блендері на не дуже дрібні шматочки, так щоб в торті відчувався горіх. Робить міксер ще декілька обертів та вуаля, тісто готове. Відважую, скільки в мене вийшло всього тіста, та в іншу миску відважую рівно його половину. Та переносимо наше тісто для бісквіту у підготовлені форми. Тісто у формі розподіляю лопаткою та ставимо наші форми з тістом у вже розігріту до 165 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 40 хвилин. На готовність бісквіт перевіряємо шпажкою. Вона має бути суха після виймання. Переношу свої форми з тістом на решітку охолонути на хвилин 20, так щоб форму можна було взяти в руки. Після цього знімаємо з форм фольгу та обережно тоненьким ножем вирізаю бісквіти з кілець та залишаю бісквіти в спокої до повного охолодження. А коли це сталося, розрізаю свої бісквіти кожен на два коржа. Цей бісквіт виходить по структурі та щільності такий, що його можна після охолодження відразу розрізати, не обов'язково його тримати ще в холодильнику. Розрізаю бісквіт з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, спочатку надрізаю бісквіт по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Бісквіт виходить справді дуже ароматний, таке враження, що щойно випікала імбирне печиво. Аромат просто вдаряє ніс. Ось в мене вийшло 4 гарненьких та рівненьких коржа. Також, що я ще зробила, це приготувала карамель. На каналі вже є відео з детальним рецептом приготування карамелі. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Вона в мене вже охолола, тож для зручності переношу карамель в одноразовий кондитерський мішок. Зовсім трішки карамелі залишила в ковшику. Сюди ж виливаю 50 мл теплої кип'яченої води. Лопаткою розчинила карамель у воді. Це буде наш розчин для просочування бісквіта. Та тепер нам ще залишилось приготувати крем, з допомогою якого ми будемо збирати торт.
А саме ми приготуємо крем-сир на вершках. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. В діжу міксера відважуємо потрібну кількість сиру жирністю 23%. До сиру додаємо вершки жирністю 30% та цукрову пудру. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до щільних піків і буквально за одну хвилину крем вже готовий. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Та тепер переходимо до збирання нашого торта. Я це роблю, як зазвичай, на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаємо на підложку перший бісквітний корж та під нього підганяю кільце. Бісквіт виходить достатньо вологий, тож його просочувати не обов'язково. Але я приготувала карамельний розчин, тож трішки просочую його. Та тепер равликом викладаю на бісквіт крем-сир. Трішки розрівняю крем ложечкою. З цього ж крему роблю бортик по колу. Відважую спочатку, скільки в мене вийшло карамелі всього. Та з допомогою ваги викладаю всередину бортів рівно половину карамелі. В мене з минулого приготування залишилось фундучне праліне, тож присипаю ним карамельний шар. А як приготувати фундучне праліне в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Фундучне праліне теж поділила на половину, бо в торті має бути два карамельних прошарки. Викладаю наступний бісквітний корж, просочую його та викладаю на бісквіт равликом крем-сир. Знову розрівнюю його ложечкою та викладаю на цей шар крему третій бісквітний корж. Цей корж треба теж просочити, але я це зробити забула. Викладаємо на цей корж знову крем-сир та розрівнюємо його. З цього ж крему робимо бортики. Тут я пригадала та просочила хоча б останній бісквітний корж. А поки дозберу торт, він якраз добре просочиться. В середину бортів викладаємо другу половину карамелі та висипаю на карамель фундучне праліне. Викладаю наверх торта останній бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю його в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже насолодитись смаком торта, а можна ще його задекорувати, що я і зробила. Але розповім вам, як саме, вже в наступному відео. Але не хвилюйтесь, розріз, звичайно, покажу вам вже зараз. По-моєму, торт виглядає дуже апетитно. Ця карамель та кольори такі теплі, сам розріз вже зігріває і так кличе «Скуштуй мене». Сам по собі торт дуже ситний. Солод карамелі гарно поєднався з кислинкою крем-сиру, в міру солодкий. Ну а бисквіт теж неймовірно смачний, такий ніжний та ароматний. Такий торт і справді зігріє будь-кого в зимову холодну пору.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. На мою думку, такий торт може стати головним героєм будь-якого святкового столу. Ну а в наступному відео ми задекоруємо цей торт на зимову тематику. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!